Привіт! Сьогодні ми розглянемо множення і ділення дробів. Звичайних, уточняю. <clears throat> Почнемо ми з множення. Давайте нижче опушу вас. Це так краще. Множення. Я беру дроби з голови. Ну, тобто любі дроби, все, що мені спадає на голову, то і пишу. Наприклад, такий дріб, як 2, нехай там п'ятих. Нам потрібно помножити на дріб. Зараз, секунду. Мене. Перепрошую. На дріб помножимо, хай там дріб. Опять же, 25 нехай. Готово. У нас є такий вираз. І ми зараз будемо його обчислювати. Є класичний спосіб, <clears throat> яким зачастую всі користуються. Це звичайний якби спосіб. <clears throat> 5 помножити 2, 5 на 2 на 5 і 5 на 25. Или навпаки, в общем, неважно. Далі. Є інший спосіб. Це скорочування, про який я хочу виділити увагу вам. Тому що цей спосіб легший. І на контролі, коли вам треба буде швидко помножити дроби, саме він і вам і допоможе. Тож, почнемо. Дивимося, 5 ділиться на 5, це буде 1, тому ми скорачуємо по одному. І 25 на 2 не ділиться. Ну, не ділиться цілим числом. Звісно ж, можна його поділити, але це буде з остачею, ну, нам не потрібно з остачею. Тому спільного множника у них, на жаль, також немає, ну, спільного дільника. Тому залишаємо все як є. Якщо, ну і це вже отримуємо дріб 2 помножити на 1 і 1 помножити на 25.
Тож отримуємо 2 на 1, це буде 2, і на 25. Отримуємо дріб таким чином. Вийшло 2 25. Ось ми розглянули. Тепер ми могли б, звичайно, і таким способом, і таким. Давайте ще опрацюємо і вам покажу ще один приклад, допустимо. Нехай там у нас буде там, опять же, нехай там 6. Давайте візьмемо, ну, нехай 42-х, будемо брати великі дроби, помножити на, ну, нехай там, щоб воно ж, хочу вам показати на прикладі, 6, на 6, 18. Дивіться. По такому же принципу, як ми робили. Тільки, дивіться, ділимо. 18 на 6 ділиться. Це 18 на 6 ділиться, це буде по 3. Тому я собі зачеркую олівчиком і пишу 3. 6, ну і тут по одному ж. 42 на 6 теж ділиться, це буде по 7. Тут пишу сімірку, тут беремо по одному. Ну, перемножаємо, <clears throat> вийшовши дроб. Ну, 1 помножити на 1 і 7 помножити на 3. 1 тут так і буде. І далі нам потрібно 7 помножити на 3, це буде 21. Ось таким чином. Ну, ось це ми опрацювали множення. Мені здається, так незручно. Ви так буде видно вам. <clears throat> Чудово. Ось. Тепер я хочу, щоб ми, коли ми навчилися множити, коли ми опрацювали з вами техніку, тепер ми перейдемо до ділення. Спочатку треба вивчити множення, а не спочатку треба вивчити множення, а потім ділення, а не навпаки. Чому? Тому що ділення дуже пов'язане з множенням. І зараз я покажу вам як. <clears throat> <clears throat> Візьмемо якийсь там дріб, опять же, <clears throat> любий. Що у нас буде з голови? Ну, нехай дріб 9. Я опять же буду брати такі, щоб число, щоб ділилося. 70 других. Ну, нехай там. Ну, я пишу на, допустим, на 8. Ну, нехай там третіх. Для того. Ой, поділити, перепрошую. Поділити. Для того, щоб поділити дані дроби, нам потрібно ознайомитись з терміном, що ж таке взаємообернені дроби. А конкретніше нам треба буде шукати від цього дроба взаємообернений. 8 третіх це дорівнює 3 восьмих взаємообернений. Ну, щоб ви розуміли, щоб знайти взаємообернений дріб, це треба перевернути дроб. Опять же, ну просто переворачуємо дріб навпаки, і це вже буде взаємообернений. Ну, так от. В общем, у нас вже є оцей дріб, так що це вже не використовуємо. І щоб нам 9 72 треба помножити на цей взаємообернений. На 3 восьмих, тобто. Ну, <clears throat> і таким от чином ми якби. Так, на жаль, ой, на жаль, 72 не ділиться на 3. Спільного множника в них, на жаль, теж немає. Тому все-таки залишаємо. 9 ділиться на 3 теж. 9 на 3. А 8, 8, 8, 8. Ні, воно не поділиться. Хоча, ні. Залишаємо як є. На жаль, не поділиться. Тому просто залишаємо все як є, перемножаємо ці частинки. 9 на 3. 9 на 3 це у нас буде 20.
І 72 на 8. Зараз я вам быстренько рішу. 8 на 2. Це у нас буде 16. 8 на 7 це буде 56. Де ще це 1, 57. Ого, 576. О, угу. Добре. Все. На жаль, при діленні таких чисел вийшов такий великий дріб. Ну, так поділились. Ну, так вийшло. Тому і так. Ось так от ми ознайомилися з діленням дробів. <clears throat> Я вам ще хочу показати всі можливі приклади, які з діленням спорні вопроси, які. Давайте я буду вже на цій дошці писати, тому що, щоб не портити бумагу. Ага, а ручки нема. Ну, добре. Тоді складні моменти з діленням буде в іншому відео. Я його потім загружу. Дякую за увагу. Сподіваюся, все було зрозуміло. До побачення.